Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Коли болить душа, болить за дім, за рідні. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселила. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка.
Це взагалі наш перший тур в Україну і давали концерти в дуже багатьох містах. Але це перша наша прес-конференція. Радивилові, і це дуже топово. <laughs> Насправді. Да. Я прям був здивований, ну, коли сказали мені, що декілька там тижнів тому, що буде прес-конференція, думаю, вау, таке вперше з нами. Але це дуже цікаво. Великий респект і подяка вам всім за те, що так взагалі збираєтеся. І весь час таки проходять прес-конференції? Чи це взагалі перший раз?
Теж вперше.
О, ну це ні, ну це дуже кльово. Якщо ви так всі збираєтеся, якісь концерти робите такі штуки, це дуже круто. Окей, почнемо. Значить, що мені розказати про себе? Ярослав звати, з Волині, біля Ковеля є така СМТ Стара Вижівка, от звідти я. Все життя співаю. На всіх шкільних святах, заходах я був саме тим типом, який завжди всюди співав. Ніхто мене ніколи не заставляв, я завжди сам цього хотів і прям сам прагнув щось досягнути. Були там різні конкурси, концерти, щось воно починалося. Всі пісні мої почалися в мене вдома, їх записував сам там на простий ноутбук, на простий мікрофон. І якось так воно все, це буквально було рік, півтора роки тому. Погляд, якщо чули таку пісню, сидів вдома, писав, і так, ну, і всі пісні так само. Тому не знаю, що ще вам таке цікаво розказати. Ми маємо зараз тур Україною, їдемо в всі міста, стараємося підтримувати, ну, взагалі людей, гуртувати. Зараз у нас суперпопулярна думка в Україні, що концерти не на часі, але коли вони мають бути на часі, як не зараз, я на концерті скажу про це детальніше. Ви ж всі будете на концерті, правильно? Клас. Стараємося збирати кошти на ЗСУ, і не для галочки збирати, а просто, щоб дійсно допомогти машини, на різні машини, на військову амуніцію. Ну, це таке. Не стараємося не кричати про це і не робити сильними волонтерами, а просто робити роботу, яку, мені здається, мають кожен українець робити. Вот. Хто надихнув? Це такі питання, які питаються всюди, на всяких радіо, на різних заходах. Хто тебе надихнув? Я не знаю, що мене надихнуло. Ну, я просто... Однокласники?
Да.
Та не було такого. Ну, я все життя просто хотів. Я прям все життя уявляв, що хочу співати, і прям мене зажигало це зсередини. Однокласники бували по-різному, були ті, які прям ну, там, підтримували і казали, що о, типу, ми знаємо, що там колись десь там тебе побачимо на сцені, а були такі, які казали, та пф, Куди там ти своєю гітарою? Так що, да, бувало по-різному. Але, як бачите, я тут, так що, можливо, не зря це все сьогодні робиться. Так, хто надихнув? Немає такого. І чому YAKTAK? Дуже часто питаються. Я думаю, у вас було таке питання.
Так, ще було.
<laughs>
Казали, що відповіді на нього не буде.
Да, ну, як, просто її як такої немає. Ми просто з командою думали, як назватися, як і придумати псевдонім, бо вважаємо, що в 23-му році бути Ярослав Карпук не сама стильна історія. Тому шукали якусь таку ігру слов, і скажу вам більше. Зараз я, ага, нас, скажу вам, який мав бути псевдонім ще, які були ще варіанти. Всі мене звати Ярослав, був варіант ще зробити Ярко. Типу, що Ярик, Ярко і Ярко, типу, яскраво. Але подумали, Ярко — це, типу, ну, російське слово, тому не будемо прив'язуватись. І зробили YAKTAK. І нам це дуже прям подобалося, думаю, от це що треба. І якось так воно пішло.
Привіт, Юля, Броди ФМ. Ми з тобою спілкувалися по телефону вже неодноразово.
Так, так.
Ти прем'єрив на нас пісні завжди і маємо декілька питань. Який твій головний меседж, який ти несеш зі сцени?
Не хочу казати так наперед, щоб ви почули прямо на концерті. Ну, основний меседж, який я несу на концертах, помимо того, що треба підтримувати і виганяти руську музику з наших чартів і вух, те, що треба жити. Бо треба в міру жити, ясно, що там не, простими словами, не гульбенити і думати, що робиться в нас взагалі в Україні, але треба жити, бо нам ніхто не поверне наші дні, нашу там молодість і це все. Треба жити і підтримувати, бо вони не хочуть, щоб ми жили взагалі. Значить, нам треба це робити. І це я стараюсь зробити на своєму концерті, щоб люди не виходили і не плакали після того концерту, не думали, як все погано, а думали, та все нормально, треба рухатися і розвиватися, підтримувати, і ми на шляху до перемоги, щоб люди виходили заряджені. Ось такий мій меседж.
Звичка набута за останніх 499 днів війни.
Ого. Ну, моніторити новини, напевно. Я так ніколи раніше не читав. Я думаю, всі телеграм-канали не перелистував, як за останній, ну, рік, 490, скільки ви сказали днів вже?
499.
Ого.
Як під час війни от в тебе так просто співпало, що ти став популярний в лютому 2022 і розпочалась війна? Взагалі, чи складно тобі робити, організовувати роботу на студії, організовувати концерти, тому що зараз є певні обмеження, умови і так далі. Зйомка кліпів, люди, які це все роблять, як для тебе? Це складно чи ти звик вже?
Та я звик, я не знаю, як це було до війни, бо ми так і планували почати десь в лютому. І ми почали в 3 лютого, у нас вийшов на каналі кавер на всім відому Гуцулку Ксеню. <laughs> І після того якось зав'язалося, і другий мав бути вихід пісні 24 лютого. Ясно, що не до пісень було тоді. От. Так, до питання, чи тяжко організовувати це все?
Отак, починаємо. Як записуються пісні на студії? Моя студія в мене вдома. Це простий ноутбук, мікрофон, деколи одіялом накинувся, щоб там нічого не чути, бувало таке. І все, вікно закрив, щоб не було шуму. Сам записую, сам зводжу, роблю аранжування і ось і все. Концерт організовується. Ззаді вас в жовтому тому моднячому моднячій куртці, дощовику сидить організатор наших концертів, який, як знаєте, зм'ячується з різними будинками культури, якщо ще так вникати в це, і домовляється про. Тому не тяжко, головне просто бажання.
Взагалі, наскільки твої пісні є автобіографічними?
Дуже автобіографічні, ну майже всі. Я, можливо, і не прям всі. Ну, я просто стараюся, як мінімум, якщо не про мене пісня прям суто, то я стараюся щось передати, щоб люди відчули в пісні себе, ніби от пісня прям про них. І якось так.
Взагалі, як ставляться до тебе колеги на сцені? Бо ти став популярний досить молодим. Чи не відчуваєш ти якоїсь там конкуренції, заздрості від колег?
Я не знаю, я не особо там в шоу-бізнесових колах, я не знайомий там з багатьма і не знаю, я ще не стикався з таким. Тому... Але мені байдуже. Насправді було дуже багато, я був на «Голосі діти», можливо, хтось знає, на Чорноморських іграх. І я бачив, що це таке, і знаю, як там за кулісами які палки вставляються, як воно все відбувається. Але байдуже, не треба плакати, треба робити свою роботу і все вийде.
В тебе було декілька дуетів: Мамаріка, Джері Хейл, Кола, Дові. З ким було найскладніше працювати?
Ви чули ці пісні? Дуже цікаво працювати з всіма, бо кожен по-різному, кожен різна особистість. Ну, цікаво з всіма, як кожен дивиться на музику, що він... Коротше, мені супер, я супер відкритий до колаборацій, і ні з ким не було складно. Всіма на дружніх стосунках.
Як взагалі то підбити на колабу? Що потрібно для цього? Тобі пишуть в Директ просто?
Як підбити? Це я пишу.
А, ти сам пишеш.
Ну, оскільки там, коли я писав Марійці, то ще в мене не було там відомих пісень більшості, тому я наярював. Скидав пісні, отака, така, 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 давай, давай ми щось попробуємо. Просто дуже багато людей пишуть, ну, гоу зробимо фіт, гоу зробимо дует. Давай, що далі? А треба прям, ну, якщо то є люди, які хочуть з кимось робити дуети, покажіть пісню, перейдіть з пісні, от, є пісня, давайте робимо, робимо, що треба від мене, я вже чекаю, я вже все зробив, от є, що треба від тебе. Ну, коротше, треба самому закручувати, бо ніхто, крім тебе, це не почне закручувати і робити. Тому сам наярював і писав. Не було жодного разу, що я так ціленаправлено комусь скидав пісню, яку... Ні, що я писав пісню ціленаправлено для фіта з кимось. Я написав «Порічку» і думаю, ну, літній трек, з ким би зробити фіт? Думаю, зроблю з Колою. От, типу, її така дуже душевна, сумна творчість. Думаю, але люди не розуміють, що вона може прям ще таку пісню зробити. Я думаю, а ми зробимо. І все.
З ким планується наступна колаба?
З ким би хотіли зробити, щоб я зробив дует?
Ну, а є якась планка? Ну, там, власна мрія.
The Weeknd. Якщо ви знаєте, хто це такий.
Круто. <laughs> До речі, дуже реально.
Клас. Маємо надію.
Ну і від мене останнє запитання, коли приїдете до Бродів?
Коли приїдемо до Бродів?
Коли ви приїдете до Бродів?
Коли збудуєте більше будинок.